Білгород без світла й води, люди топлять сніг, а Москва тоне у двоповерхових снігових заметах та запрягає собак у сани. Кремль мріє про повернення сталінської економіки, а в повітрі зависло питання, чи живий Кадиров? А ось Симоньян, яка три дні помирала, не померла, вийшла в люди. Що наплела? Дивіться далі у випуску. На Росії всім є діло до інших країн, але нуль інтересу до того, що коїться прямо під носом. Ось Білгород кілька днів без світла та води. Жителі рятуються самі. Після ударів по енергетиці місто кілька днів залишається без електрики та водопостачання. Місцеві жителі розтоплюють сніг, а губернатор закликає за свої купувати генератори, не сподіваючись на допомогу великої держави. Карма в дії. Засніжило і в центральній Ерефії. Та так засипало, що в Москві довелося жителям згадувати давнину давню, запрягати собак у сани.
Бедная собака.
Спасибо Салкым ханым, она поехала и
Як багато снігу випало в Москві. Та висотою в два поверхи. І це ще не рекорд. Буде більше. Російську столицю накрив черговий циклон. Комунальники кинули всі сили на розчистку головних магістралей. І як результат завалили снігом прилеглі вулиці. Поки далекий схід Р Ф освоюють китайці, тисячі північнокорейців гарують на будівництвах, а індуси допомагають столичному регіону Ерефії впевнено закопатися в снігу.
Центр Москвы, весь снег, который был на Белорусской, на Миусской, весь тут. Обалдеть! Просто вся улица перекрыта.
Поки трудові мігранти засипають росіян снігом прямо в їхніх домівках, китайці продають в Ерефію автівки, які замикають їхніх власників в салоні авто намертво. Так, бо в китайських авто взимку відмовляють замки. Найчастіше клинить водійські двері. Причина в тому, що в електромотор замка потрапляє конденсат, він замерзає і двері просто не слухаються.
Я думаю, ладно, опущу стеклоподъемник. Хер там плавал, все замерзло. Ну, короче, если что, я в этой машине погибну.
Зимові колапси застають росіян і в аеропортах. У Шереметьєво масові затримки рейсів та проблеми з багажем. Термінали переповнені, люди ночують просто в аеропорту. Пасажири рейсу Москва-Гуанчжоу повідомляють, що виліт відкладено більш ніж на добу. При цьому їх не випускають з аеропорту, погрожуючи анулюванням квитків.
Інші скаржаться, що годинами не можуть вийти з літаків, що вже прилетіли, заблоковані і тут. Пасажири рейсу Москва-Владивосток розповіли про затримку більш ніж на п'ятнадцять годин. Обмеження в пересуванні – це не єдине, від чого страждають громадяни Ерефії. Тепер додався ще й інтернет. Його на Камчатці немає понад два тижні. Сотні тисяч мешканців страждають від бюрократичного маразму. Федеральні органи відрубали один із найвіддаленіших суб'єктів Ерефії від цивілізації через загрозу атаки Б П Л А. Щось на стародавньому. Ну, бо бойові дрони давно справляються із супутниками, і на якість зв'язку місцевих операторів їм взагалі фіолетово. У Чувашії на Росії, де вже півмісяця немає інтернету, місцеві програмісти перевірили двісті тисяч сайтів із так званого білого списку. Портал із повіями виявився доступним при відключеному мобільному інтернеті. При цьому в республіці ще перед Новим роком, тридцять першого грудня, вирубили мобільну мережу. Відтоді, незважаючи на те, що люди повернулися з канікул, вона так і не запрацювала. Найгірша ситуація в Чебоксарах. У відповідь на численні скарги чиновники рекомендують потерпіти, адже заходи введені федеральними службами з метою безпеки громадян. Два тижні без інтернету росіяни справляються. Отже, скоро можна проводити і колективізацію, вчити студентів економіці часів Сталіна. Так, саме його великі теорії хочуть прописати в підручниках. Та дійсно, прекрасно ж мислив кровожерливий диктатор двадцятого століття. Зарубав нову економічну політику, провів колективізацію, знищив села, селян. За його часів Україна пережила не один масовий голод. Від цієї політики так само постраждало Поволжя, але хіба це найважливіше для кремлівської пропаганди? Пропаганді на своїх же громадян плювати. Головне, аби так звана С В О продовжувалась. Так сьогодні виглядає інфекційне відділення Центральної міської клінічної лікарні Ульяновська. Але Ерефія продовжує витрачати трильйони рублів на війну і запевняти всіх довкола, що Р Ф – країна цивілізація, зразок гуманізму та приклад для наслідування. А кому з росіян раптом прийде в голову протестувати, то легко можна затулити рота. Ось як вчителям. Їм забороняють брати участь у акціях проти низьких зарплат. Педагогам розсилають попередження про провокації. Профспілка запропонувала обговорити на уроках проблему низьких зарплат у сфері освіти. Незважаючи на тиск, у низці регіонів вчителі вже виходили з плакатами та вимогами підвищити оплату праці. Щоб зовсім приструнити і перестрахуватися від інакодумців, на Росії вирішили відправляти своїх громадян до психіатра просто з робочого місця.
Але не всіх. Лише тих, хто відповідає за життя інших – водіїв, медиків, поліцейських. Хоч вони й так щороку доводять, що не стоять на обліку в психдиспансері. З першого березня роботодавці офіційно отримують право стежити за станом співробітників. І якщо помітять щось підозріле, пакувати працівника на огляд до лікаря. Після цього людину можуть тимчасово визнати недієздатною виконувати обов'язки. Медики вже попереджають, поле для зловживань безмежне. Іронія в тому, що росіяни й без того масово звертаються до психіатрів через війну. Антидепресанти торік увійшли в топ три найбільш популярних препаратів. Восени продажі побили історичний рекорд – дев'ятнадцять мільйонів упаковок на майже шістнадцять мільярдів рублів. Тож, схоже, черги до психіатрів тепер зростатимуть не лише добровільно, а й примусово. Чи в надійних лікарських руках Рамзан Кадиров? Ось питання. Подейкують, що в нього відмовили нирки і до нього з'їхалися члени сімейного клану. Така інформація просочилася в українські ЗМІ з посиланням на ГУР. У Кадирова, вочевидь, налякалися, що хтось дізнається про слабкість їхнього володаря, та відразу ж спохватились спростовувати. І тут ми бачимо відео з Кадировим у соцмережах, де він, як стверджується, виїхав на інспекцію з Грозного, щоб спростувати чутки про відмову нирок. Але тут саме та картинка, у якій можна знайти багато невідповідностей, бо за вікном його авто зелена трава, а по радіо говорять, що після новорічних свят ціни коригуватимуться. Але ж новорічні свята минули. А казала, ноги не тримають, скоро віддасть Богу душу. Але ж ні, ось вона, пропагандистка Симоньян, жива живісінька, рота не затулити. Сидить на пропагандистському шоу і розповідає про зміну порядку в світі, коментуючи події у Венесуелі.
И в человечестве, не у всех людей, но у многих, остается, как и было всегда, много алчности, много кровожадности.
Поки російська пропаганда одержима вимірюванням градусу любові своїх громадян до їх родини, якість життя росіян стрімко продовжує падати. Лікарні, які розвалюються, мізерні зарплати освітян. Але про це все не можна вголос, бо настане кара Божа та визнають зрадником батьківщини. Одна розвага – шукати на блакитних екранах знайомі обличчя російських рупорів, які пояснять, про що сьогодні можна думати і говорити. Любителі узького міра вчать скрепам своїх дітей змалечку. То занурюють своїх малюків в мінус тридцять в крижану ополонку, то бургерами годують, коли ще всі молочні зуби не прорізались. Тим часом російські попи сварять росіян за аборти і навіть молебні з ляльками-ембріонами влаштовують, щоб було бу страшно. Що ще пропонують кремлівські священники своїм вірянам і за що обіцяють карати? Дивіться далі у випуску. Погнали! Куди зникла на час святкування Нового року преславута міс так званої Д Н Р?
А, на йогу собираюсь. После праздников хоть разомнусь пойду. <laughs> С дивана на кровать, с кровати на диван уже устала.
Йогою, до слова, можна і на дивані, і на ліжку займатись, аби бажання було і здоров'я дозволяло. А от з останнім, схоже, у Андрієвської не дуже. Боїться навіть настоянку валер'яни пити, бо там, не повірите, спирт.
Я не пью уже десять лет. Ровно десять. Я не пью вообще ничего, никогда. Ни при каких обстоятельствах. Я не пью даже спиртовую валерьянку, чтобы алкоголь не попадал в кровь.
Ну, якщо це не валеріана, то що тоді потрапляє в кров Андрієвській, коли вона створює свій контент?
Сестра! Сестрица! Наконец-то я тебя нашла!
Сіріус теж не відстає. Розповів, щоправда, не про святкування Нового року, а про одинадцять місяців доньки. Вміють же влаштувати дитині свято. Як думаєте, малеча зацінила похід у бар, сауну та бургери?
Как мы праздновали одиннадцать месяцев этой принцессе в новом заведении. Кафе, бар, Подкова. Счет вышел на три тысячи шестьсот пятьдесят рублей. И в нем был бургер.
У любителів російської дійсності виховання дітей має абсолютно неповторний вайб. Жорсткий та беззмістовний, аби з дитинства було зрозуміло, хорошого не чекай. До ось такого непростого життя, вочевидь, готував батько на Росії своє немовля. Він занурив дитину в ополонку на морозі мінус тридцять градусів. Дитина злякалася крижаної води. Батько тричі опускав її під лід, поки малюк кричав і пручався. Є в нас тут лікарі-педіатри. Це взагалі нормально робити з дітьми? Напишіть нам в коментарях. Але в місцевій спільноті моржів заявили, що все гаразд. Мовляв, на обличчі дитини були радість та довіра. Ось така дикість під виглядом традицій чи божевільна недбалість, яка може коштувати життя. Жахливий ризик для здоров'я дитини та цілковите божевілля, прикрите псевдодуховністю. Все в найліпших традиціях. Скрєпно.
Так, нашему моржонку год и четыре. Самый-самый молодой. Мартин Радмирович.
А, молодец. Молодец.
Псевдодуховність на Росії проросла і в темі абортів. Звісно, не обійшлося без пропаганди війни. Мовляв, що там та війна забирає життя? Аборти? От ризик! Схаменіться, росіяни, кажуть в ер пе це. Настільки на Ерефії проблема з новими солдатами для м'ясних штурмів, що так активно пропагують народжувати нових рабів, так звані святі отці. Навіть спеціальний молебень провели проти абортів. Про проведення заходу відзвітували храми в Томській, Челябінській, Волгоградській, Хабаровській та інших єпархіях. У низці регіонів служба супроводжувалась наочною агітацією. У храмі перед іконою розклали ляльки, що зображають ембріони. У інших російських попів робота і далі пропагувати інший бік кремлівської ідеї так званої ес ве о. Ось патріарх Кирило запропонував записувати критиків влади в зрадники батьківщини. У різдвяному інтерв'ю у Росії один він заявив, що в країні має існувати консенсус щодо ключових питань безпеки. Тих, хто не згоден, він запропонував розглядати через поняття «зрадник батьківщини». Кремль запускає цифровий термометр для молоді. Вимірюють усе – тривожність, ставлення до ел ге бе те, небажання народжувати і віру в перемогу ес ве о. Комік Гудков отримав штраф за пародію дві тисячі двадцять другого року, а Соловйов жаліється на травлю свого сина, який живе в Європі та ігнорує всі скрепи. І, звісно, Соловйов знову змінює позицію від війни з Україною не буде до закликів почати ес ве о в інших країнах. Бо проблема не в Україні, проблема в імперській логіці, яка шукає нових ворогів щодня. Але і це ще не все. Слухайте далі. Кремль щодня займається промиванням мізків росіян. Окрім героїчної ес ве о, нав'язує страшилки про загниваючий Захід, ел ге бе те та child-free. Тепер там вигадали ще й термометр настроїв молоді. Систему цифрового моніторингу «Індекс покоління». Вона збирає дані про молодь вісімнадцять тридцять п'ять років і має відкритий та закритий тематичний розділи. У закритому фіксують загрози – депресію, тривожність, залежності, а також ідеологічні показники, вплив Заходу, ставлення до ел ге бе те, причини відмови жінок від народження дітей. Окремо відстежують віру молоді в перемогу в ес ве о. Згодом головну тему планують змінити. Питання лише в тому, як ці дані Кремль використає у своїй наступній пропагандистській кампанії.
І батогом, і пряником пропаганда на Росії використовує всі можливості. Любить і налякати, щоб не дуже інакомислили. Під цей потяг потрапив російський комік Гудков. Його оштрафували на одинадцять тисяч рублів за кліп «Я узкий». Красногірський суд призначив Олександру Гудкову штраф у справі про збудження ненависті через пародійний кліп на пісню «Я русский». Але чого так пізно? Відео вийшло на ютуб-каналі ще в дві тисячі двадцять другому році. У ролику комік іде в образі, що відсилає до візуального стилю російського пропагандиста Шамана з оригінального відео. А текст пісні містить іронічні рядки, які висміюють первинну композицію.
Такой, какой есть, и меня не задеть. И все потому, что я узкий, я не в форме яйца. Я узкий, плечи уже лица.
Можливо, аби не цькування від Гудкова, ніхто б і не дізнався про Шамана. Хто зна. Тим часом головний рупор кремлівської пропаганди Соловйов обурився травлею свого сина. Соловйов-старший впевнений, його квіточка-корзиночка модельної зовнішності несправедливо страждає від хейту. Поки батько відмазує його на батьківщині, син Соловйова, до слова, живе в Європі і демонстративно ігнорує традиційні цінності, що просуваються татом. Знімає артхаусні фільми про храми. Та Соловйову брехати, як дихати, треба буде, то змінить свою позицію і про сина, і про Європу. Чом би ні? Про Україну ж змінив? Пам'ятаєте, що він говорив у дві тисячі восьмому?
Я вам так скажу, никакой войны России с Украиной никогда не будет, потому что любой человек, который на полном серьезе попытается осуществить такого рода акт, является преступником, притом я не могу себе представить, какого размера.
Коротше кажучи, куди вітер російської пропаганди повіє, туди Соловйов і розверне свій рупор. Наразі він активно відпрацьовує нові методички. Почалися погрози війною Вірменії та країнам Центральної Азії. Чи це не черговий доказ того, що справа не в Україні? Росіяни, які всіх ненавидять, потім дивуються, звідки русофобія?
Потеря Армении – вот это гигантская проблема. Проблемы в нашей Азии, Средней Азии, Центральной Азии, как ее называют, вот это для нас может быть гигантской проблемой. Если нам для нашей национальной безопасности необходимо было начать СВО на территории Украины, почему, исходя из тех же самых соображений, мы не можем начинать СВО и в других точках нашей зоны влияния?
На цьому кажемо вам па-па. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новини з багнюк.